На славу відгуляли водохрещу Первомайську. Такий масовий захід можна назвати дійсно масштабним у регіоні. На місцевому ставку зібралося дві з половиною тисячі жителів та гостей із навколишніх міст. Хрещенські пірнання до ополонки тут проходять вдруге. Проте до заходу залучилася навіть малеча віком від десяти до чотирнадцяти років.
Это первый раз я, ну, настраивалась очень долго. Вообще это было так, ну, как бы всем очень удивительно, что вот маленький ребенок, но вообще очень хорошо. Я надеюсь, что, ну, там все это очень мне поможет.
Віруючих прочан від храмів доставили до самісінького ставку. Цього року покращилися і умови – більше людей і більше роздягалень.
В том году уже набрались немного опыта, сделали пристань, чтобы удобно было, ступенечки. Пригласили предпринимателей. Сегодня каша у нас, шашлык. Каша бесплатная за счет фонда для всех жителей, чай бесплатно для всех жителей.
Для охочих підкріпитися місцева влада організувала безкоштовний куліш та гарячий чай. Одразу після купання у ополонці зігрітися та поласувати прагне кожен.
Организована бесплатная полевая каша. Э, Сделана она, рассчитана где-то на шестьдесят пять, на шестьдесят пять, на семьдесят литров и такое же количество горячего чая для всех желающих согреться, для купающихся, окунающихся в прорубь.
Очень вкусно, все замечательно организовано. Каша, каша как домашняя.
За проведенням заходу пильно слідкували співробітники М Н С. Перед проведенням хрещенських купань фахівці випробували кригу. Її товщина склала близько двадцяти сантиметрів. Тож масові гуляння на місцевому ставку пройшли досить урочисто.